Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Посадила я одного разу три великі білявки, три орхідеї, таку величезну колбу. І чекала від них квітування. Такі величезні листочки вони мають, такі великі розетки. Одна у мене заквітла білявочка. І я була впевнена, що це усі білявки. Я вже вам її показувала. Така чимала квіточка, красунька. Одненька орхідейка, така реанімашка з діточкою. І дивлюся, щось росте квітоніс і геть відрізняється кольором від іншого. Такий темний-темний колір квітоноса. Ну і дивіться, що ми маємо. <laughs> Виходить, що це не білявка. Питала за сорт цей у Жаночки. А Жанна мені задала таке питання: Іра, звідки в тебе стільки старих сортів? Старих та класних. То я відповім зараз на це запитання, щоб всі знали, що багатьох орхідей зі своєї колекції я маю завдяки уцінкам з магазинів, і багато орхідей в мене з домашніх колекцій. Коли була повномасштабна війна, напад, десь влітку я почала моніторити і купляти колекції тих людей, хто виїжджав за кордон. І зазвичай це були ось такі орхідейки. Я або гуртом їх купляла там за невеликі ціни, або поодинці теж за невелику ціну люди віддавали. Навіть в мене було десь 10 орхідей, які мені просто подарували, сказали: забирай, бо ми виїжджаємо і нам не потрібно. Ну, от багато цих орхідей відкриваються для мене сюрпризами, тому що я і не знала, як вони називаються. Тож, вітанечко пані Жанні, дякую за те, що підказали мені назву цієї красуньки. Ну, я радію цій красі. Такий каскадик, крупні квіти. Класно. Ну, хотіла таку велику посадку білявок, <laughs> але нічого, як на мене, то дуже гарно і так. Що ж поробиш? Мені подобається садити орхідеї в такі скляні колби.
У мене не одна така колба з орхідеями. Як бачите, їм теж все подобається. Ну, єдине, це ця от у мене така бідоська скидала листя, да, видала діточку. Ну, це точно білявочка. Тобто дві білявки і одна така красунька. І Аліса. І Аліса, яка мурчить і мурчить. <laughs> Аліска. Аліска. Квіточка, да? <laughs> Таке вам відео сьогодні. Трішки мурчання Аліси і краси повного розпуску групової посадки. Я задоволена. Це була одна з таких перших моїх посадок. У мене немає посадок групових більше. Але я думаю, що надалі будуть. Будуть. Мені сподобалось. Особливо в скляних таких вазах. Мені подобається дуже. Ефектно виглядає. Дякую за перегляд, за те, що були з нами. Ліска. Гарного вам спокійного вечора бажаю. До зустрічі на каналі.